Друзі, вітання всім від технічного відділу компанії ТЕХНОПАРУС. Сьогодні трошки поговоримо про якір-трансформер нашого виробництва. З чого він складається? Це центральна частина. Якір має два навантажувачі з одного і з другого боку. І безпосередній зуб, який в робочому положенні виконує роль зацепа. Має чекель і має римгайку. Як це все працює? Відкручуємо римгайку на чотири міліметри десь, відсуваємо зуб. Центральна частина має прорізь. Провертаємо на дев'яносто градусів, вставляємо і фіксуємо. Все. Якір готовий до роботи. Назад та сама процедура. Які переваги має цей якір? По-перше, зручний у транспортуванні. Ширина всього сорок міліметрів. По-друге, має змінну вагу. Вага якоря в зібраному вигляді складає сім з половиною кілограма. Знявши два навантажувача, якщо ви їдете на риболовлю десь на спокійне місце, ви можете зменшити вагу до чотирьох кілограмів. І найголовніше, якір розроблено спеціально для використання на човнах П В Х. Ви ніде не побачите тут гострих кутів, які можуть пошкодити човен при транспортуванні або в процесі риболовлі і використання якоря. Ось такий девайс нами розроблений спеціально для човнів П В Х. Найкращі цінові пропозиції на сайті ТЕХНОПАРУС. Також до якоря пропонується сумочка для його транспортування. В сумочку можна зложити якір і мотовило. Все буде зручно, комфортно. Дякую за увагу. Всім до побачення.